Друзі, привіт! Це Mercedes GLS 22 року. Новий майже автомобіль. Приїхав в нашу студію з запросом того, що немає звуку вихлопної системи. Це проблема більшості сучасних автомобілів, тому або вони мають невеликий об'єм двигуна, а це взагалі дизельний автомобіль. Зараз дуже багато такого класу автомобілів дизельних привозять, і звука немає. І власників таких авто, які хочуть, щоб воно якось звучало, тому що такий автомобіль мав би звучати, бо він V8 AMG, гарна машинка. Є два виходи. Або втручатися в вихлопну систему, що довго-дорого, і потім фіг продаш машину, та й на дизелі на даному ви не побудуєте адекватну вихлопну систему з якісним звуком. Або такий вихід, який запропонували ми, дуже швидко, відносно, напевно, недорого і гарний результат. Це електронна вихлопна система MaxHaust німецького виробництва, яка складається з блока керування і з двох динаміків: низькочастотний, високочастотний. Так само можна ще один додатковий поставити, щоб звук був більш об'ємний. В даній машині встановлено один, і цього, в принципі, вже було достатньо. Два буде ще краще. Блок керування автомобіля підключений до коншини, він зчитує оберти двигуна і видає відповідний звук на цей динамік, який знаходиться під бампером автомобіля. Звук дуже реалістичний, більшість людей ні в якому разі не зможе відрізнити його від оригінальної вихлопної системи. Все працює дуже прикольно, дуже класно. Плюси цієї системи: швидкий монтаж, адекватна ціна, немає ніяких втручань в автомобіль. Крім того, ви можете цю систему по продажу автомобілів зняти і переставити на новий автомобіль, який ви придбаєте. Керування відбувається з телефону, так само керування відбувається кнопками на кермі. Чим це зручно? Ви можете налаштувати декілька різних звуків, ви можете налаштувати декілька варіантів тихіше, гучніше, тому що зараз, самі розумієте, гучний звук дуже вихлопної системи, особливо десь ввечері ви проїдете, я думаю, вам за це сусіди не подякують. Тобто під'їжджаєте ввечері ближче додому, виключили звук, все, машина їде тихо, штатний звук, ніяких проблем немає. Десь їдете по місту, по трасі, вже включили, насолоджуєтесь приємним бурчанням автомобіля.
Тому це дуже гарне рішення, ми його вам пропонуємо, можемо поставити на всі сучасні автомобілі, без проблем підключити таку систему. Ми можемо це зробити в будь-якому обласному центрі України. Звертайтесь, ви отримаєте рішення під ключ і розрахуєтесь тільки після того, як вам поставлять цей девайс на ваш автомобіль. До зустрічі!